Слава Україні, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні у нас в гостях лікар дитячого відділення Золочівської лікарні Копець Вадим Віталійович. Розкажіть нам, будь ласка, які у зимовий період поширені дитячі захворювання і як їх можна попередити?
Е, ну, як ви всі бачите, зараз е, погода сприяє е, більш, е, більшому поширенню захворюванням у, у, взагалі в людей, а в дітей тим більше. Е, перепади температури, підвищена вологість, е, такі сприяють тому, що віруси, віруси, бактерії розмножуються, вони люблять таке середовище, вологе середовище, сприяють тому, що більш, більше людей, більше дітей хворіють на, на простудні захворювання. Ну, е, найбільш поширеними, звичайно, що є група вірусних захворювань дихальних, дихальних шляхів, е, яка, яка включає в себе дуже-дуже-дуже велику кількість е, різноманітних, е, різноманітних е, захворювань. Ну, зараз немає такої епідемії, в нас зараз ще не досягли, не досягнуто такого порогу якогось, е, що масово таке захворювання, але поширеність є досить велика. То переважна більшість в дитячих колективах, дитячих садочках, дитячих в школах, воно така скупченість дітей якраз іменно в тих колективах, воно сприяє більш швидкому і більш такому масовому захворюванню дітей. От коли в нас були, почалися канікули, тобто від кінця, від кінця грудня до теперішнього, захворюваність замітно, замітно зменшилася. Але як з початком навчання, я думаю, що із, із такою погодою, як в нас є, воно буде рости, рости і рости, та захворюваність, захворюваність на вірусні інфекції дихальних шляхів. Ну, в, коротко, кор, так тяжко охопити коротко ту, ту всю ту, в, гаму тих всіх, тих всіх хворіб, але найбільш поширеними то є вірусні захворювання, такі риновірусні, які викликають тільки запалення слизової оболонки носа, тільки такий легенький кашель і, за, за, і запалення верхніх дихальних шляхів. Можуть бути і захворювання е, аденовірусною інфекцією, ентеровірусною інфекцією, яка вже е, передбачає втягнення в той процес, патологічний процес середніх, диха, середніх нижніх дихальних шляхів або Синцитіального вірусу, який викликає в основному бронхіоліти в маленьких дітей і за один-два дні від початку захворювання пневмонії і бронхіти в, старшу, в дітей, в дітей старшого віку і в старших, старших людей. Найбільш поширеними зараз є якраз іменно ті, ті віруси, які викликають ларинготрахеїти, фарингіти, ларинготрахеїти, бронхіти і пневмонії, тобто запалення нижніх дихальних шляхів, зараз трошки рідше зустрічаються, то зв'язано, певно, зі специфікою вірусів, які зараз циркулюють в тому, в, в навколишньому середовищі. Ну, може не за горами, тому що в нас сезон, сезон грипу якраз починається десь в кінці січня, на початку лютого, може не за горами і справжній грип, але поки що випадків на захворювання на справжній грип, тобто на хворобу, яка супроводжується дуже високою температурою, мінімальними катаральними явищами і висока температура і з ускладненнями, яка тримається більше п'яти-шести днів, поки що в нас тут рідкість, тільки такі спорадичні поодинокі, поодинокі випадки. Для, для попередження, для попередження вірусних захворювань старатися, е, старатися для уникнення контакту, по-перше, е, уникати немотивованого контакту дітей з великими групами людей, е, якщо то можливо відкласти відвідування таких масових скупчень, скупчень людей, то е, далі здоровий спосіб життя, звичайно, що заня... е, здорове харчування, нормальне раціональне харчування. Е, Зараз, в принципі, вибір, вибір таких продуктів харчування, які насичені вітамінами, ще досить широкий, тому треба побільше вживати їх. Здоровий спосіб життя, заняття фізичними вправами, загартовування, звичайно, дітей має значення, провітрювання кімнати, вологе прибирання в кімнаті обов'язково використовувати, не забруднювати то середовище, в якому ви знаходитесь, тобто шкідливі звички, тут куріння, так само то на від, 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 відійти на другий, відсунути на другий план. Ну і, звичайно, з середників я би тут не зупинявся на, на е, фармацевтичних засобах для попередження захворювань, тому що то буде просто виглядати як реклама. Ну,
Чи потрібні дітям профілактичні щеплення і які самі основні?
Е, ну, бачите, зараз досить напружена ситуація з е, профілактичними щепленнями, тому що е, в державі такі, такі, такі йдуть процеси, що немає в нас зараз вакцини, як ну, наша держава закуповувала вакцини, в основному ту вакцину, яку ми використовуємо для маленьких дітей в Росії. Е, звичайно, що того, того, того вже не буде, і в нас залишається дуже багато дітей невакцинованим від Б Ц Ж в пологових будинках. Так само Гірше є з постачаннями французької, французьких вакцин, які ми мали для профілактики диф-, керованих інфекцій, тобто дифтерії, коклюшу, правцю, гепатиту, гемофільної інфекції. От. Але е, поки що їх можна тільки е, зараз, в даний час, ну, в даному періоді можна отримати тільки е, через мереж, аптечну мережу е, коштовно. Але думаю, що все-таки тут вирішення тої проблеми не за горами, тому що багато, багато, в принципі, і мамів, і, і, і батьків хочуть все-таки дітей своїх щепити. Тому що фактично альтернативи щепленням зараз поки що немає. Ну, як по-різному на то дивляться, одні мами за щеплення, другі мами проти щеплення, але, на мою думку, ті комплексні вакцини, які ми зараз маємо в своєму арсеналі, тобто то є п'яти-шести компонентні вакцини, вони є якісні і, в принципі, забезпечують дитину перед тими хворобами, які, які ми маємо, перед тими керованими інфекціями, проти яких вони направлені. Думаю, вибір завжди за батьками, але агітувати я тут не буду за, за вакцинацію, але вибір за вами, і я думаю, що все-таки вам варто зробити його в сторону щеплення дитини.
Що потрібно робити, щоб запобігти захворюванню, як часто потрібно відвідувати педіатра?
Впевнитися в тому, що дитина здорова і дитина гарно розвивається, то особливо важливо в перший рік життя. Мама, мама, яка дбає про здоров'я своєї дитини, вона повинна відвідувати свого лікаря, свого педіатра, яка, якому вона довіряє, якому вона е, може довірити свою дитину. Думаю, е, думаю, так правильніше сказати в тій, в тій, в тій ситуації. Е, в перший місяць, е, до першого місяця лікар приходить, е, має відвідати дитину двічі, тобто прийти після народження дитини і в місяць в місяць. Після місяця часу ми запрошуємо дітей, мамів з дітьми до нас в дитячу консультацію, де лікар оглядає дитину, робить антропометричні вимірювання, оцінює харчування дитини, оцінює стан дитини, оцінює розвиток дитини, як оцінює неврологічний статус дитини, коли, як дитина розвивається, всі функції, які, які є дитини, і тоді вже дасть, дає рекомендації по, по харчуванню, по догляду за дитиною, по тим, по тих фізичних вправах, які повинна виконувати, які повинна доглядати, по догляду за дитиною. От, от. Кожного місяця, якщо дитина здорова, я думаю, що один раз на місяць цілком достатньо мамі відвідати свого лікаря для того, щоб впевнитися і отримати якісь рекомендації по подальшому догляду за дитиною.
Хотілося б почути пару слів побажань для наших золочів'ян, жителів Золочівщини, щоб вони були здорові.
Я думаю, що здоров'я зараз нікому не зашкодить в, в даних, даних ситуаціях, але я думаю, що здоров'я в нас, в кожного, кожного в нас В руках. Думаю, в першу чергу більше рухатися, здоровий спосіб життя, здорове харчування і поменше психологічних негативних емоцій, які, на жаль, в даний час переважають. Але думаю, що то ми вистоїмо то. Бажаю всім миру і спокою.
Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.